В даному випадку протягом там шести місяців десь, ну, можливо, менше, я перезнайомився з всіма представниками органів місцевого самоврядування з питань можливості облаштування житла для В П О, оскільки своєю діяльністю ще до початку цієї останньої фази війни я був правозахисником Луганської області, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, е, намагався там питання ці вирішувати для облаштування нормального життя людей. Досвід є, навики є, і повноцінна можливість вирішення цих питань – це є будинки. Йдеш по вулиці, бачиш вікна, це будинок, який не використовується для житла. Якщо цей будинок існує в стінах, є фундамент, є світло, то е, питання ремонту – це лише питання часу. Тому що капітальне вкладення на здійснення, ну нехай це буде капітальний ремонт по документам, ну по факту це є косметичним ремонтом для проживання, е, це мінімум вкладення, максимум результату і період часу там два-три, ну півроку максимум. І таким чином я пройшовся просто містом, я визначився з певними локаціями, які є. Я самостійно визначив, хто власник або балансоутримувач цих приміщень. І, о, переговоривши з керівництвом, я залишився от на питанні е, спілкування з керівником Центрального українського університету міста Кропивницький, який має п'ять гуртожитків. Один з них в половину лише використовується для проживання студентів. Чотири гуртожитки не використовуються для проживання студентів, там проживають то В П О, то гуманітарні місії були представлені. І в переговорах з ректором він сказав: окей, без питань, ми надамо вам півкорпусу дев'ятиповерхового будинку, там навіть частково зроблено ремонт. Якщо вам потрібно питання для житла, забирайте. Пряма мова. А ще у нас є четвертий гуртожиток. Там теж потребує, ну, більшого ремонту, але там кращі умови для проживання в перспективі, бо там блочний тип дві кімнати на один санузел, а там, де пропонувалось, вісім кімнат на один санвузол. Но тим не менш, вони говорять, без питань. Хочете оренда, хочете балансова приналежність, хочете, ми віддамо на баланс міста. І от після цього я почав спілкуватися з зацікавленими особами стосовно, ну, передусім, е, знаходження коштів для, для ремонту відповідних приміщень. Місцева адміністрація вказує про те, що ну, у них повно, об'єктивно питання стосовно забезпечення міста фінансово, у нас нема коштів умовно для ремонту. Однак, по попереднім розрахункам, для ремонту дев'яти поверхів на триста осіб потрібно було двадцять п'ять мільйонів. Це ремонт під ключ з меблями. Місцева адміністрація релокованих громад нарахувала п'ятдесят мільйонів і вказує, що це занадто великі кошти для облаштування житла.
А питання стосовно об'єктивності я дізнався лише, ну, протягом тижня тому, коли об'єктивно така ж, такий самий гуртожиток міста Світловодськ за власні кошти розробити П К Д, тобто проект вартості ремонту відповідного приміщення, і вартість ремонтних робіт склала з меблями двадцять сім мільйонів на ту ж саму кількість людей на березі Дніпра, в шаговій доступності від Кремінського водосховища, в курортній зоні. Ось все питання. Було б бажання. В даному випадку, на жаль, так відбувається, що релоковані військової адміністрації Луганської області не було бажання допомогти власним мешканцям облаштуватись з житлом. У даному випадку в місті Кропивницькому. Хоча тут ще один об'єкт, хлопці з Дніпра, фонд благодійний, винайняв у держави, у фонду держмайна, майновий комплекс, п'ятиповерховий. Ми розробили з їх участю і з участю будівельного коледжу відповідний графічний проект реконструкції цього об'єкту. Вартість ремонтних робіт двадцять п'ять мільйонів. І теж шукаємо вже півроку е, або місцеві адміністрації, або грантові організації, які б могли б надати кошти на ремонт відповідних об'єктів. І про ці об'єкти, що саме цікаво, знають всі депутати, міністри, в тому числі пані Верещук, яка кричить про те, що е, давайте пропозиції, ми будемо їх реалізовувати. Рік йдеться мова напряму на рівні міністерств. Ні. Що саме цікаво, в Кіровоградській області є таке місто Долинське. Це е, місто-супутник е, Кіровоград... Криво, Криво горно-металургійного комбінату. Хоча це різні е, області, але під цей комбінат будував, будував, будувались будинки дев'ятиповерхові е, чеської е, планіровки. За рахунок банкрутства розвалу Радянського Союзу там залишилось близько п'ятнадцяти дев'ятиповерхівок. п'ятнадцяти. Якщо цікаво, на моїй сторінці це відео є. Я теж їздив в адміністрації, вони говорять, ну, у нас зараз два будинки на балансі міста, а всі інші в підвішеному стані. За два роки вони ще спромоглись один будинок взяти собі на баланс. Дев'ять поверхів, десять будинків. Це три з половиною тисяч людей можливо заселити повноцінне житло, квартиру. Ні в сарай, ні в хостел, а квартиру. З перспективою на створення робочих місць рядом є горно-збагачувальний комбінат. В цьому ж місті там е, є елеватори, можливість, перспектива на розбудову переробної промисловості, сільхозгосподарства. Ну, як би є перспектива, є бачення.
Питання півроку переписки по всім вертикалям депутатів Верховної Ради. З трьохсот п'ятдесяти депутатів зголосились допомогти п'ять. Тобто я розіслав повністю всім, і лише п'ять депутатів зворотніми листами зголосились допомогти. Однак все це залишилось статистикою, внутрішнім обуренням, згодою і перепискою з міністерством. Ось тут і питання, який шлях і чому це відбувається. Тому що в країні немає реальної програми облаштування житла для В П О ні на період початку повномасштабної війни, ні на сьогоднішній день, коли вже третій рік йде війна, і ми розуміємо, що багато людей ще будуть вимушені покидати свою домівку, а куди їм їхати, ніхто не знає. І, до речі, питання стосовно евакуації. Це ж питання не сьогоднішнього дня. Воно ж визначалось ще з тих далеких часів е, радянщини, коли е, з грифом Д С К або секретно є відповідний секретний пакет щодо евакуації місцевих жителів в, в разі надзвичайних ситуацій. Приклад було Чорнобильська аварія. В кожному місті цей пакет був, однак він був паперовим, він не був матеріальним. Тому в даному випадку, якщо є питання евакуації населення, то заздалегідь адміністрація міста і області визначає, куди будуть виїжджати люди в разі настання чрезвичайної, надзвичайної або воєнної е, загрози. Місто Покров. Всі знали, що ворог в двадцяти кілометрах, вони саджають квіти. Всі знають, що фронт рушить в сторону Покровська, вони не знають, куди вивозити людей. На то, зато вони знають, що нужно покидати поліції, адміністрації, банківській сфері. Ну, благо, що пошта залишається, дякуючи їм. Це останній форпост е, державності в певному місті. Як було на Луганщині, так було завжди. Тобто ті органи, які зобов'язані забезпечувати життє-, забез-, ну, діяльність міста і піклуватися щодо вивозу документації. Питання, чи вивезена документація людей? Тому що буде як в Луганській області. Рішення чи справи судові залишились, справи кримінальні залишились, документи щодо нерухомості залишились, розпорядчі документи щодо там прав власності або якісь розпорядчі е, документи по вирішенню питань людей залишились на місці. Кинули все. Цікаво, чи Покровськ це зробив, вивез документи? Бо це найголовніша проблема на сьогоднішній день для В П О. Підтвердити своє право на життя. Сюди входить право на проживання, право на відновлення прав власності на втрачене майно, отримання компенсації за втрачене майно. Тобто ми декларативно говоримо, що там у нас є якісь права, є яка можливість, а по суті безправні, безперспективні, на жаль, люди.